Да, хочу зняти, хоч в мене емоції, мені поки місце горить, <laughs> то мені треба знімати. Людей, лю...
Давай, давай, не бісись і не біси мене, давай розказуй.
Та людей з ума зійшли, віте, нам не хватало цих станцій, я зняв їх вчора з наявності, вчора неділя, я зняв їх, зайшов вдома з комп'ютера, з ноутбука, щоб їх хватило всім, їх так не хватало. У нас тут валилось почти шістдесят відсотків заказу. По якій причині? Всі думають, що за три тисячі двісті дев'яносто сім гривень, ось, що вона буде з такою комплектацією, з акумуляторами.
Ну, понятно, я теж таку хотів би за три тисячі.
Я б хотів би так, де її взяти за такі гроші. Так вона на картинках без акумуляторів, в описі без акумуляторів. Отак от вона як виглядить, так і продається. Отак от там на сайті. Ти бачив, як вона на сайті виглядить?
Да.
Да.
На тебе вона підписана акумуляторна зарядна станція.
Ой, коротше, реально, людей, що то, чи цей блекаут там стався на виходних, чи що сталося, всі просто подуріли і подумали, що вона з акумуляторами. І такі, що да, я, да, я розумію, що вона не може стільки стоїть, але я думав, що вона чогось там з акумуляторами. Капець, три двісті дев'яносто сім по акції, розниця три шістсот дев'яносто вже на сайті стоїть, але ми можемо ще по цій ціні робити. Осталось їх три штуки, три, реально. Кому потрібні, пишіть, замовляйте. Ну просто в мене все горить, в мене все палає. Магазин «Болгарка».